Вже за два тижні почнуть діяти нові зміни до закону про екологічний податок. Тепер екозбір платитимуть і виробники іноземних авто, і постачальники. В нюансах змін розбирався Артем Сорокін.
Майбутні власники іноземних авто можуть навіть не здогадуватися про те, що вже за два тижні їх залізних коней обкладуть єдиним екологічним податком.
Ні, ви знаєте, перший раз е, стикаюсь з таким питанням.
Бухгалтерка Наталя прийшла до автосалону. Незабаром мріє стати власницею нової автівки. Каже, облюбувала її вже давно. Про те, що за двадцять років її краля стане металобрухтом, навіть не думає. Каже, у нового екоподатку дві сторони медалі.
З одного боку, можливо, це і потрібно нашій державі для того, щоб е, менше було залишків від, від е, зношених наших автомобілів і всього іншого. А з другого боку, чи можуть наші люди переплачувати суму за цей податок, дивлячись, яка це буде сума.
А суми вже відомі: п'ять з половиною тисяч гривень за утилізацію легковика, вдвічі більше за вантажні авто та спецтранспорт. Тепер ці цифри фіксовані та не залежать від об'єму двигуна, як раніше. Такі зміни запропонувало Міністерство екології України.
Ми пропонуємо зараховувати екологічний податок за утилізацію транспортних засобів до спеціального фонду державного бюджету, тобто як цільові кошти, які будуть спрямовуватись виключно на створення, функціонування, розширення системи збирання і заготівлі транспортних засобів, що підлягатимуть утилізації.
Такий екологічний податок будуть платити грошима за іномарки. Постачальники іноземних авто нові зміни підтримують. Певні, вони ліквідують дисбаланс у торгівлі.
Платить будут все. Как бы кому-то не хотелось, э, даже, я не побоюсь этого слова, саботировать поручение президента, поручение президента будет выполнено.
Автівки вітчизняного виробництва будемо здавати напряму автозаводом. Вітчизняним виробникам теж доведеться витрачати. У малих містах вони повинні створити приймальники старих автівок, а у великих – власні переробні заводи. Артем Сорокін, Олександр Котельніков, Б Т Б.